Слава Україні! Сьогодні молотим соняшник 15 сотих. Щороку собі садимо тільки 15, там 20 сотих по городах собі на олій, щоб не купляти, не платити дурну ціну за літр олії. Сіяли вже соняшник той, що того року зібрали, насіння не купляли, дощів не було, соняшник слабенький, ну але який є. Ось такий то соняшник, не фокусує камера. Так що всім раджу, хто не садить соняшник, по 15 сотих можна садити, щоб не купляти олій. Вихід олію виходить 50 на 50 приблизно. Ну, то все падає.
Найчистий, як торік. Багато було такого того.
Ні, є трохи сміттянка перевію. Ну що, крупний цей рік соняшник. Той рік май був мелкий, але було більше.